Привіт, це Олександр Скакун, це міні-курс, оце Олександр Скакун, це міні-курс по фотошопу. І зараз швидесенько пробіжимося по тим моментам, де ми можемо змінювати колір. Навчимося коригувати, робити кольорокорекцію фотці, і потім ви зможете своїм фоткам або чужим робити color correction. Поїхали! Дивіться, все, майже все, що нам треба, буде знаходитися в image. Я взяв цю фотку, тому що тут є синє, жовто-червоне і зелене. Перше, що у нас є, це, ну, по-перше, grayscale можемо зробити, бачите, все стало. Але це саме режим, не граємося ним. Adjustments. Brightness, contrast. Brightness світліше, темніше. Контраст більше, менше. Стало все пласкіше. Levels. Рівні. Коли будуть починатися темні? Раніше. Коли будуть починатися світлі? Раніше. Бачили? Середні тони. Світлі, темніші, світліші. Є. Далі курви. Темні зони або світлі, або світлі зони темні. Або середні зони світлі, середні зони темні. Є. Для кожного окремого каналу червоний. Червоний в світлих зонах менше, стає зелений в світлих зонах. Червоний в темних зонах, бо зліва у нас темні зони, праворуч у нас світлі зони. Червоний в темних зонах більше, більше червоного, але в темних зонах. Так само для інших кольорів. Блакитний в темних зонах більше блакитного, менше блакитного в світлих зонах, значить буде більше жовтого в світлих зонах, бо жовтий – це протилежний блакитному. Є. Exposure. Це начебто ви експозицію граєтесь в себе на телефоні. Не знаю, на що вона вам потрібна. Далі. Вібрація. Накрутили вібрацію, все стало насичене, але це не те саме, що насичення, бо насичення робить прям зовсім ядове. Якщо скрутити насичення в нуль, все буде чорно-біле. Якщо скрутити вібрацію в нуль, ще буде натяк на колір. Бачили? Угу. Тепер Hue Saturation. Знову у нас насичення є, але зовсім ядло або чорно-біле. І у нас є зсув за кольоровим спектром. Наприклад, синіше, червоніше, і буде отака психоделіка. Пограйтесь. Кольоровий баланс. Або наше зображення буде більш синім, або більш червоним, більш рожевим, більш зеленим, більш жовтим, більш синім. І знов-таки це все у нас були середні тони. Можна те саме проробити в тінях. Тіні синіші, бачили? А світлі частини жовтіші. Отаке.
Тепер Black and White. Робить те, що обіцяє, але додатково можна витягнути ще окремі кольори. Наприклад, жовте зробити світлішим. Бачили? Або небо синє зробити його теж світлішим. Бачили? Бачили? У-у-у. Отаке. Тобто окремо гратися ще кольорами при чорнобілуванні. Фотофільтр просто додає певний колір, начебто ви фоткали через прозору, але кольорову якусь фільтру. Фільтр. Бачили? Жовтіший, синіший і так далі. Color Lookup – це пресети, які граються з контрастом, кольорокорекцією, з усім всім. Їх можна завантажити десь окремо, також є вони в наборі зазвичай. Бачили? Отаке робить. Тобто автоматично робить якогось настрою. Invert. Інвертує все, все, що було чорним, стане білим, все, що було білим, стане чорним. Постеризація зменшує кількість кольорів. Ну, просто паскудить фотку, якщо чесно. <laughs> Бачите, що робить? Отаке. Більше рівнів, більше кольорів, тим ближче до оригіналу менше рівнів, менше кольорів, буде отаке. Є ще threshold. Він все ділить на чорне і біле. І ви можете лише коригувати, скільки у вас буде темряви, як в моїй душечці, або скільки у вас буде світла. Є. Gradient Map. Класна штукенція. У нас буде градієнт. Ви такі, що? Все чорне? Ні, дивіться. Темні зони у нас будуть сині, наприклад, а ви можете обрати будь-який колір. А світлі зони у нас будуть жовті. Отакі. Є. А середні тони у нас будуть, припустимо, червоні. Отакі. Ну, це кислота вийшла. Клас. Отаке можна робити. Є. Тепер Selective Color. Прямо для конкретно якогось рейнджу кольорів для розбігу можна коригувати ще окремо на присутність інших кольорів. Дивіться, в червоних додаємо синього. Бачили? Не бачили? Вам погано видно. Добре, давайте отак от. В жовтих зробимо більше чорного. Бачили? Отут кущі були жовтуваті, стали темніші. Менше чорного, стали світліші. Більше жовтого, стало жовтіше, менше жовтого, стало не таке жовте. Маджента – це червоний. Додали червоного сюди, стало таке, отаке, осінь. Менше червоного, значить більше зеленого стало. Є. І так для кожного кольору. Наприклад, для неба можна знов-таки гратися чорним, жовтим, але небо у нас ще і cyan, тому отак, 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 отак. Є. Доля кожного кольору в різних кольорах. Тепер Shadows Highlights. Що воно робить? Shadows робить тіні світлішими. Дивіться.
Highlights робить світлі зони темнішими. Дивіться. Опа-па, опа-ча. Є. Ще. H D R Toning. Жахлива штука. Намагається зробити вигляд, що ваша фотка була сфоткана в режимі H D R, High Dynamic Range, широкий динамічний діапазон. Тобто тіні світліші, все, що було пересвічене в світлих тонах, воно намагається його повернути, ну але як може, бо це ж нереально H D R, це він лише намагається імітувати його, бачите? І тут можна погратися налаштуваннями і бла-бла-бла. Desaturate. Просто зменшує в нуль сатурацію, насичення. Match Color намагається зметчити, підібрати кольори з іншої фотки. З якої? Ну, з тієї, що у вас відкрита. У мене тут відкрита якась фотка, я вам покажу її, дивіться. Вона така мало контрасту, вона блакитна, вона світла. А ця насичена, і тут багато контрасту. Але я тепер буду метчити кольори звідти. Дивіться, що буде. Кажу, Dehaze. Це та фотка. Ось він показує, яка саме фотка. І він зробив все блакитне, трошечки менше контрасту і трошечки все світліше. І можна тут гратися, наскільки воно буде міксуватися одне з одним. Бачите? Отак от. Є. Тут же є ще Replace Color. Ми беремо піпетку, якийсь колір, отут. Він показує, він його чорним зараз замальовує. І ми змінюємо цей колір, який ми обрали, на якийсь інший, на отакий. Бачите? Але, наприклад, я хочу ще й захопити хмарки, бо я володар хмарок, захоплювач хмарок. Тоді я беру піпетку плюс і додаю чпуньк. Бачили? Бачили, що відбувається? Тепер оце. Оце. Або просто отак от повоськаю, і воно все додасть. Все, що я тут навоськаю. Є. Або відняти. Відняв. Відняв. Бачили таке? Додав, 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 додав. Є. І тут я вже граюся, яким в мене буде кольором ця психоделія. Є. Ще в наступному занятті ми з вами пограємося Camera Raw, бо це окремий фільтр, в якому є свої приколюхи. Але вже з тим, що ми з вами подивилися отут в Image Adjustments, ви можете багато чого зробити зі своїми фотками, повитягувати їх в якийсь нормальний стан, якщо вони були або пересвічені, або, наприклад, супер темні. Угу. Угу. Скоро побачимось.